Слава, вітаю вас.
Знаємо, що на північніше від Луганщини, на Харківщині було непросто цієї ночі. Як крайня доба минула у вас?
Ви знаєте, якщо дозволите, на початку хотів би привітати усіх мешканців Луганщини, незважаючи на те, що ми продовжуємо боронити країну, ми б'ємося за нашу область, наші хлопці її захищають. Дійсно, хочеться привітати сьогодні з днем створення області Луганської, побажати всім нашої перемоги і мирного неба. А дійсно, на теперішній час ситуація продовжує залишатися складною і не тільки з Харківського напрямку, а й з інших напрямків, в тому числі і в Білогорівці, і в Сріблянському лісництві. Ворог намагається атакувати, атакувати в напрямку Макіївки, але завдяки нашим хлопцям хлопці наносять ураження, і дійсно ворог несе відчутні втрати, але ми знаємо, що як боротися з таким ворогом, ви правильно тільки що сказали, там і по Авдіївці просто закидає своїми солдатиками, як ви сказали правильно, і атакує майже постійно. І найгірше те, що ворог взагалі не цінує там ні мирне життя, ні будови, нічого, як і по всій Україні. Продовжуються сьогодні обстріли були і по наших населених пунктах, було чотири влучання, дякувати Богові, люди живі, але частину майнового комплексу, там ферм і майна людей знищено. А так продовжують хлопці боронити, дійсно відбивають важкі атаки, але продовжуємо обороняти область.
Ми теж долучаємося до привітань, бо третє червня тридцять восьмого року – це, власне, той день, коли створили Луганську область, вона утворилася, тобто вісімдесят шість років уже відзначає область, і бажаємо якомога швидшої перемоги, щоб це була Луганщина вже підконтрольна Києву, а не під окупацією.
Пане Артеме, а до речі, от ми щойно подивилися оцю скрінжатіну з металобрухтом в Авдіївці, а по е, тимчасово захоплених містах Луганщини теж понабудовували отакого ідіотизму?
Ні, ви знаєте, по набудуванню ще не дійшли від нового пасічника руки, але оці екскурсії, ви пам'ятаєте, ми з вами спілкувались постійно про звільнення території, коли там е, фотовиставки організовують, як звільнялась територія. А фотовиставки якраз на тому місці, де ви знищили будинки, де ви знищили школи, ви розташовуєте на площі фотовиставку про те, як гарно освобождали, як гарно людей рятували.
А це ми від вас, власне, почули, що з е, окупованих земель луганських до, е, на болота вивезли сто сімдесят тонн пшениці. Це багато чи мало з точки зору, от, що збирають зараз?
Дивіться, взагалі тут проблема трошки ширша вона, тому що е, цього року, на жаль, е, на окупованих територіях та й частина України також потерпали е, в квітні-травні від таких, е, скажімо так, морозів і перепадів температури, тому дійсно врожай на Луганщині частково було знищено погодними умовами на тих територіях, які знаходяться, скажімо так, піддалі від, подалі від місця бойових дій. Але незважаючи на те, що було втрачено понад десять відсотків врожаю, те, що вони ж самі подали, вони ще й сто сімдесят відправили на Росію, видно, дуже допомагати. Не знаю, як на Росію, але я думаю, скоріше за все, що це направлялось для забезпечення харчування тих терористичних військ, які знаходяться на території України і окупували. І це дійсно дуже велика проблема по об'єму, по такому вилученню.
А по об'ємах сто сімдесят тисяч тонн це в, в принципі багато чи, чи як? Наскільки це буде відчутно?
Ви знаєте, я думаю, що це взагалі у них буде відчутно в іншій формі, тому що там і так все вилучається. Це не тільки зерна стосується. Круговори, круговори, круговорот об'ємів у Росії забезпечений повним ходом. Держава постійно все вилучає, потім сама розподіляє. Зараз подивимося, як воно буде відбуватись. Ми і так знаємо, що люди на більшості території окупованої Луганщини перебиваються з копійчини на копійчину і зачасту дуже багато економлячи на всьому. А тепер подивимося, що буде ще й з цим питанням.
Угу.
Пане Артеме, що горить на Луганщині? Це ліси, це підпали, чи це внаслідок вибухів? Що із цим? Що з вогнем?
Це наслідок такої політики росіян. Їм без різниці, що там горить. Я думаю, що тут різні можуть бути умови. Ну, вибачте, якщо там, наприклад, беремо Сріблянське лісництво, да, Кремінське і навколо Сєвєродонецька, зрозуміло, йдуть бойові дії, але ворог зачасту бере, е, якщо брати Сріблянське, підпалює ліс смугою цілою для того, щоб коли вітрові напори йдуть на наших вояків, для того, щоб намагатися витравити наших хлопців. Є така ситуація. Але ж ліси горять не тільки там, ліси горять і на Станиччині, і горять під Щастям, і взагалі не зрозуміло, з якого приводу, і коли тиждень тушать невеликий очаг займання, потім починається розгорання і горять ліси, а їх тушить десять-дванадцять одиниць техніки. Ну, тут взагалі питання виникає. Ми ж зараз бачимо на самій Росії, що відбувається там на сході Росії, де горять величезні площі, здається, вчора читав триста тисяч гектарів, ну це взагалі.
Я про деякі м, такі м, судові переслідування ворогів, колаборантів дивлюся, що в фактично майже кожного дня є повідомлення тому, тому в, висловлена підозра у держзраді і колаборації. В це заочно всіх, от п'ятьом організаторам псевдореферендумів на Луганщині заочно оголосили про підозру. Тобто все це є день в день заочно оголошується, чи все-таки виловлюють частину, яка переховується?
Дивіться, дивіться, найбільш значна частина – це поки що заочні підозри, але найголовніше те, що правоохоронні органи і держава взагалі рухаються до цього, тому що неодноразово піднімалося це питання, і воно перебуває на контролі як у керівництва держави, тому що це зараз ми робимо те підґрунтя, яке дасть нам можливість потім при поверненні на свої території після деокупації швидко розібратися з цими, з тими випадками і розібратися з колабораціоністами, тому що це буде найбільша така проблема при деокупації, коли ті, хто не втечуть, треба буде доводити їх роботу. Але дійсно робота постійно продовжується, і в тому числі і на цих виборах, і зараз по організації так званого відпочинку дітей наших, а саме їх депортації більше на територію Росії, намагання депортації, спроби провести таке ніби лікування. Ви знаєте, дуже правильно міжнародні організації всі визначили це геноцидом, тому що, ну вибачте, з двадцять другого року, з моменту окупації, провести е, обстеження всіх дітей Луганщини, сказати, що сімдесят відсотків дітей хворі, їх треба терміново лікувати, причому лікувати на території такої суперздравниці Росії. Тому подивимось з цього приводу. А робота ця у правоохоронців у нас також постійно продовжується. Всі, хто здійснюють колабораціоністську діяльність, вони будуть відповідати за законами України.
А їх будуть виловлювати чи ні? От я зараз з того всього списку беру от, нещодавно засуджено до восьми років ув'язнення, це м, колишня голова сільської ради на Луганщині. Вона зараз на там тій території, яку контролює ворог. І, і потім таких людей, засуджених, їх потім будуть сафарі зроблять чи ні?
Навіщо сафарі? У нас є офіційні державні органи, які при деокупації або при інших якихось переміщеннях особи щойно дістануть руки. Ви бачите, що наших спецслужб руки зачасту достають туди, де ми взагалі не очікуємо. І правоохоронні спецслужби, і правоохоронні органи будуть цю роботу дороблювати. У всьому є свій час, і відповідальність за те, що ти робиш проти держави України, вона обов'язково настане. Я в це вірю, і ми в це всі віримо.
Пане Артеме, загалом, як виглядає зараз життя на окупованій частині Луганщини? Що із населенням? Скільки, який відсоток населення ще залишається? І чоловіки, жінки, діти, як це, який є поділ, яке, власне, відсоткове співвідношення?
Ви знаєте, загалом дуже важко зараз із урахуванням того, що ворог дуже протидіє добре, і загалом дуже важко перераховувати і мати чітке от усвідомлення, скільки в якому населеному пункті знаходиться, тому що, наприклад, кожен день йде інформація, особливо там зараз там і Сватівський район, і Сєвєродонецький, коли ось в селі там проживає десять-двадцять чоловік, на наступний день їх нема, відправили там на Сєвєродонецьк, бо туди зайшла якась там з бригад чи військових формувань, вони одразу, заходячи в населений пункт, режимлять його, прибирають місцевих мешканців вглиб території країни або виселяють на сусіднє село. Тобто там взагалі йде повний такий, скажімо так, на смузі та ще шістдесят кілометрів до лінії бойового зіткнення, повністю правлять терористичні війська, і вони забезпечують цю всю організацію, не рахуючись там з правом власності чи ще чимось, тому що забираються і квартири, і дома, і забираються і майно у людей, і транспорт в тому числі. Те, що люди максимально пере... переїхали, змушені бути вимогами туди, за змушеними умовами переїхали ближче до Луганщини, знаходяться, в принципі, число значно не змінюється. Є частина людей, які втратили надію та на нормальне життя, скажімо, в тій окупації, змогли виїхати навіть до тієї самої країни-агресора, тому що те, що відбувається дійсно на окупованих територіях, навіть нормальні вміняємі люди не можуть спостерігати. Дійсно є проблемою те, що Все важче і важче становиться людям виїжджати за кордон, тому що посилює тиск постійно Російська Федерація саме на відстеження цих людей. Власне кажучи, як і виїзд на територію Росії, тому що ми ж писали і показували неодноразово та кількість постів, які створена, та мілітаризована зона на одній з областей для перевірки людей. Тому виїзд людей з території Луганщини та, власне кажучи, як і Донеччини, навіть на територію держави-окупанта дуже важкий, тому що дуже прискіпливі перевірки, чоловіки однозначно йдуть під мобілізацію, по жінкам і дітям також йдуть постійні перевірки, куди виїжджає, для чого виїжджає. Особливо це стосується і дітей, те, про що я вже казав, дванадцять тисяч вони там намагаються оздоровити. І навіть зараз, коли люди питаються з дітьми виїжджати, чи є путівка, на коли путівка, постійні опитування такі йдуть.
Ви якось раніше нам в етері розповідали про те, що чоловіків на окупованій Луганщині тимчасово майже не залишилося, бо або вони їх якось мобілізували, долучили примусово до своїх справ, а ті, хто мав можливість, просто уникають усіляко служби у російських військах і десь або переховуються, або виїжджають. Чи та ситуація змінилася якось?
Ситуація з цього приводу не змінювалась. Ми тоді останнє казали, і ця ситуація продовжиться. Те ж саме ті останні робітники шахти, яких ще можуть мобілізувати, скажімо так, чоловіків, яких е, ще є можливість по стану здоров'я чи по е, функціоналу їх мобілізувати, Росія повністю мобілізовує. Ми всі бачили ці цифри, вони максимально по-тихому мобілізовують, мобілізовують людей, відправляючи їх, скажімо так, як вони це називають, навчальні табори, а потім одразу чи викидаючи на передову. Тому ситуація тут не змінюється і, скажімо так, має ознаки загострення на це, тому що втрати ворога дійсно дуже суттєві. Ворог несе дуже суттєві втрати і затикати дирки намагається якраз мешканцями окупованих територій України.
У нас буквально хвилинка залишається. Скажіть, будь ласка, навіщо вони вивозять медобладнання із Рубіжного, яке насправді не дуже далеко від лінії фронту зараз знаходиться?
А це тенденція, яка була з початку двадцять другого року. У нас і на Старобільщині, і на Сєвєродонеччині були дуже гарні лікарні, в тому числі і станиці, з дуже гарним європейським оснащенням, тому що е, органи держави з нуля майже починали після окупації Луганщини, набували це завдяки міжнародним партнерам, завдяки підтримці Міністерства охорони здоров'я, набувалися, дійсно робились гарні лікарні з європейським таким останнім словом техніки, яка використовувалася для наших людей, в тому числі і швидка допомога, і хірургічне обладнання, і ем ер те-засоби. Тобто воно все було сучасне, там двадцятого, дев'ятнадцятого, двадцять першого років. Звісно, коли це побачили, і в тому числі і в Маріуполі була ж така ситуація, росіяни одразу почали вивіз цього всього до до території Росії, і в тому числі там в першу чергу вони на Ростові формували, потім почали розвозити. Ми в деякий певний час ще навіть відстежували наші швидкі допомоги, які вони вивезли, потім вони повідключали джі пі ес-трекери. Тому тут нічого дивного я не бачу, і ворог завозить там своє максимальне, що вони роблять з тими своїми пораненими військовослужбовцями, це надання такої стабілізаційної допомоги, потім відправляють вглиб туди ближче до Луганська, до Ростовської області.
І на закуску просто про, про хороше. Чи є вже підсумки того прильоту в самому Луганську двадцять сьомого травня? Чи вам відомо результати нашої роботи?
Ну, очікуємо від правоохоронців, ще частково є інформація, але не хочеться, знаєте, як кажуть, там передові новини давати. Я думаю, що наші спецслужби, коли пропрацюють повністю інформацію, отримають підтвердження, дуже добре про це скажуть. Тому очікуємо.
Нагадаємо, що це був район колишнього військового авіаційного училища і авіаційного ремонтного заводу. Ну добре, ми чекаємо цифри, так само, як і ви, пане Артеме. Дякуємо за те, що були з глядачами Еспресо.